Стартувала весняна частина чемпіонату поєдинком на старому доброму «Метеорі» у Дніпропетровську, який був колись домашньою ареною Дніпра за часів Миколи Павлова, а зараз став домашньою ареною Іллічівця за часів Миколи Павлова. І хочу вам сказати, що е, не надто, це м'яко кажучи, не надто хорошому стані був газон е, цієї арени, і футболістам обох команд, футболістам команд, які дуже суттєво змінилися за зимове міжсезоння, було важко боротися один проти одного, а так само і проти поля. За цим поєдинком стежив Вадим Скічко.
Чорноморець взимку став чи не найкризовішою командою української прем'єр-ліги. Масштаб кадрових втрат одеситів важко переоцінити. За майже три місяці перерви з клубу пішли головний тренер Роман Григорчук та лідери – Безотосний, Гай, Назаренко, Ковальчук, Бобко. Усього дванадцять чоловік. А інформація про фінансові негаразди у клубі заполонила мас-медіа.
Группа игроков ушло, ушли э, с Черноморца, но это их решение, мы уважаем их решение, но тем не менее мы понимаем, что у нас есть задача, у нас есть команда, Одесса, наши болельщики, и мы не можем, не можем не думать о них, поэтому здесь мы только даем шанс, опять же, молодым и двигаемся дальше.
Омолодження на тренерській посаді, омолодження й у складі. З досвідчених гравців, що стабільно грали минулого року, у Бабича лишилися хіба що форвард Діденко, захисник Кутас і воротар Паст.
Конечно, грустно, когда команда распадается за два года, получается, третий раз уже, ну, практически к нулю. И да, вспоминаем с ребятами прошлые времена, созваниваемся. Э, Мы решили остаться здесь и помочь Сан Санычу добиться тех результатов, которые перед ним поставили в первую очередь.
За словами самого Сан Санича, себто Бабича, завдання одеситів лишитися у десятці. Єврокубки відкладаються.
Что нужно жить как бы сегодняшним днем, да, периодически в первую неделю это может воспринялось как шок, да. Но сейчас два месяца мы уже находимся в совершенно другом составе и уже не смотрим, что было раньше. Нужно двигаться вперед, я считаю, и прикладывать все усилия для того, чтобы в будущем все было хорошо. То, что было, это хорошо, но это уже история. И, а то, что будет, это уже все зависит от нас, и мы будем делать для этого все возможное.
Згідно з календарем, перший матч Бабича мав бути домашнім. Однак відбувся він не в Одесі, де Чорноморець з Іллічівцем уже зіграли у першому колі, а у Дніпропетровську. Лише поглянувши на поле стадіону «Метеор», виникало логічне запитання – невже тут гратимуть у футбол? Хоча єдиного легіонера у складі обох команд, новачка Чорноморця Йована Крнету, такими умовами не здивуєш.
У Сербії післязимові поля теж у жахливому стані, тож я був готовий до цього.
Попри стан газону, моряки мали нагоду позитивно розпочати футбольний рік, але Балашов не став героєм Одеси та автором першого голу оновленого Чорноморця. Не став героєм і Мартищук, що вперше за два з половиною роки вийшов у основі на матч чемпіонату. Удари іллічівця хоч і були небезпечними, але ворота номінальних господарів оминали. Не маючи сил визначити, хто кращий, змагалися, хто брудніший. Мій фаворит – Гринь. А що скажете ви?
Як не парадоксально, на важкому полі «Метеора» фактором успіху могла стати швидкість. Одесити миттєво розіграли штрафний, а Данченко завдав першого і єдиного удару у площину воріт за увесь матч для обох команд. Врешті-решт добігалися до логічного результату – нульової нічиєї.
Я скажу, неплохо. Вы видели поле, какое было, что как бы ноги подсели. Э, По результату что могу сказать? Конечно, мы рассчитывали на победу, но первая игра, думаю, ничья будет для нас тоже плюсом.
Після гри Чорноморець усім складом пішов дякувати фанатам. Можливо, у Одесі більше немає таких коштів, можливостей та амбіцій, як раніше, але у них лишилося те, чого за гроші не купиш – взаємопідтримка.
Люди, как- которые видят, что команда выкладывается, люди видят, э, ш- опять же, отношение наше к ним, и мы не можем играть сами для себя, мы играем для болельщиков. И мы понимаем, что если мы вместе с болельщиками, то у нас должно все получиться. Поэтому здесь э, я только благодарен и низкий поклон им.
Знаєте, от по телевізійній картинці ніби повернулося на десять років назад, Олександр Олексійович.
На двадцать.
Да-да, вспомнили, девяностые, девяностые.
Ну, де- девяностых.
Це такі реалії зараз.
Ну, тогда же подогрева вообще не было, это же был космос какой-то. А там же поле.
Ну, такі реалії на даному етапі зараз.
Ну, ну и, и это тоже нужно учитывать.
Перетерпіти треба.
Ну, да,
Може, не треба було ставити цей матч першим, тому що він, знаєте, зробив заспів взагалі от першому весняному цьому туру, і так якось воно було.
ну да. Не, потом, потом быстро все поправилось.
Ви думаєте, що все буде гаразд?
Да.
Що і зазеленіє трава на... Е...
И на метеоре зазеленее, да.
І Іллічівець з Чорноморцем все в них буде гаразд.
Да.
Ну, дай Бог. Дай Бог, Сергій Вікторович, ви що?
Да, мы надеемся, мы верим в лучшее. В любом случае, конечно же, хотелось бы, чтобы у нас все было хорошо.
Ну, але бачите, зараз дуже важко взагалі щось прогнозувати. Недаремно Ігор Валерійович Коломойський сказав про те, що ну, невідомо, що буде, тому що Чорноморець так само питання дуже велике. Іллічівець так само дуже велике питання, що далі робити. Зараз вони дограють цей чемпіонат. Що далі? Що буде далі? Оце стоїть питання, і це стоїть питання перед наступним президентом Федерації футболу України. Це без сумніву.